Сьогодні ми помандруємо в далекі часи, в далеку країну. Уявіть, що ми опинилися на морському порту, на березі Середземного моря у місті Генуя в Італії. Туди приходять кораблі з усього світу. Тут вперше люди продавали аркуш паперу, на якому була інформація про товари на кораблях, події. Коштував аркуш одну газету. Так називалась дрібна монетка, яку ви бачите на екрані. Ось так паперовий аркуш з новинами почали називати газетою. Звичайний аркуш списку товарів перетворився на носія інформації – газету. А які ще медіа вам відомі? Книжка, радіо, телебачення, інтернет. А як ще називають медіа? Так, це преса. Розкажіть, які ви зустрічали газети, журнали, про що цікаве в них повідомляють? Сьогодні ми ознайомимось із віршем Марії Чумарної «Сьогодні Василько найкраще читав» та дізнаємося, як створити класну газету. Хто створює газету, відгадаємо у кросворді. Перше. Вид періодичного видання. Журнал. Друге. Надрукована та видана за єдиною формою змістом робота. Публікація. Особа, яка добуває і доставляє в газети чи на телеканал відомості з іншого міста чи країни. Кореспондент. Що є джерелом знань? Книга. Його готує журналіст. Матеріал. Кіномистецтво для дітей. Мультфільм. Нові знання, які отримує споживач. Інформація. Певні дії та знання, яких вимагає відповідна освіта.
Професія. Який працівник телеканалу чи газети відправлений на місце подій, щоб здобути та повідомити інформацію? Репортер. А тепер подивіться, будь ласка, на ключове слово. Так, журналіст – це той, хто створює газету. Прочитайте інформацію, хто такий журналіст. Натискайте на паузу. Продовжуйте ознайомлюватись із професією журналіст. Натискайте на паузу. Як створити класну газету? Спочатку збирають і перевіряють інформацію. Потім визначають, як її краще донести. Ретельно продумують її зміст, про що можна повідомити в ній. Розгляньте, що пропонують нам ілюстратори підручника. Які теми вже можете запропонувати ви? Давайте розглянемо зразки раніше виготовлених шкільних газет. Отже, темою газети може виступати будь-яка цікава тема. Послухаємо, як цю задачу розв'язали учні у вірші Марії Чумарної «Сьогодні Василько найкраще читав». Сьогодні Василько найкраще читав, а Ігор найкраще усіх звеселяв. Оленка у танці весь клас здивувала, а Віра задачі усі розв'язала. Хто зіркою буде у класі сьогодні? Одну обирати ми зірку не згодні. Ми завтра ще більше здивуємо вас. Хай сяє, мов небо, наш зоряний клас. Скажіть, чим сьогодні може гордитися Василько? А яке досягнення було в Ігоря? Скажіть, будь ласка, як весь клас здивувала Оленка? А що зробила Віра? Прочитайте виділені речення і подумайте, чому діти не можуть обрати одну зірку.
Скажіть, що означає вислів «зоряний клас»? А наш клас можна таким назвати? Кожен із вас талановитий, кожен у якійсь галузі є зірочкою. Давайте прочитаємо вірш, змінивши імена дітей на імена з нашого класу. Натискайте на паузу, читайте. Як ви думаєте, то яку ж тему класної газети вибрав би цей клас? Вони писали б про свій зоряний клас. Хто бажає, спробуйте виконати функції журналістів. Створіть власну газету. Спочатку оберіть інформацію, над якою ви будете працювати. Подумайте, як її краще донести. Ретельно продумайте зміст, ілюстрацію, загадки. Все має бути доречним до тематики. Бажаю всім творчої наснаги і до зустрічі на наступному уроці!